Слава Богу, благословення. Час летить невпинно, буду старатися вложитися. Читаю перше місце Євангелія від Іоанна, 14 розділ, 30 вірш. Вже небагато мені говорити з вами, бо йде князь світу цього, і в мені він не має нічого. Амінь. Слава Богу. Післання до Тимофія, 2, 3 розділ з першого вірша. Знай же, що в останні дні настануть тяжкі часи, бо люди будуть самолюбні, срібнолюбні, ну і так далі, не буду перераховувати. І п'ятий віршик, що мають вигляд побожності, а сили її зреклися. І Слово Боже каже, від таких віддаляйся. Оцей вплив, він іде, як і від добрих побожних людей, іде від тих, які не мають отої побожності всередині. Слово благочестя, побожність – синоніми. І вони показують нам, що таке побожність. Побожність або благочестя, написано, це є визнання Божих істин і виконання їх на ділі. Брат починав говорити, і я ту тему продовжую далі. Це два вірша такі антагоністи, вони протистоять друг другу. Але істина є то і істина те. З одної сторони Христос, написано, да? І Христові – це ті, які розп'яли плоть свою со страстями і похотями, які підкорили себе істині. І з другої сторони, це люди, які мають тільки зовнішній вигляд побожності, а сили його, написано, зреклися. Чому нема сили? Тому що внутрі, всередині відсутня ота побожність, благочестя. І ще раз повторюю, це є визнання Божих істин і виконання їх на ділі, чого нам часто не вистачає. Ми дійсно на дорозі спасіння, і часто ми робимо помилки, ми є недосконалі, ми є слабкі люди. І от уявіть собі, я так розмишляв, Лікар знає будову організма, функцію всіх органів, да? Але немає хисту, немає дару, немає любові до тієї професії. Ну, часто приходиться стикатися, правда? Навіть такого ставлення нема людського. Ну, функціонери. Що такий лікар може зробити? Знаєте, токар, як робить якусь заготовку і там погрішність там 5-10 мікрон зробив, ну, взяв і викинув. І можна зробити нову деталь. А як бути лікарю з людиною? Встановив неправильний діагноз, залікував. І де? Де людина, що стала більш слабкою, ще більш хворою, добре, як залишилась живою. І це вже помилка, яку не можна поправити. Ісус розказує притчу і каже, показує, як молиться фарисей. Людина, яка мала вигляд побожності, і коли молився, ще й виставляв свої чесноти. Боже, я дякую, що я не такий, як цей митар, як розбійники, перелюбники. Я пощусь два рази в неділю, я даю десятину. Митар же себе, б'ючи груди, казав: Господі, змилуйся, бо я грішний чоловік. І Ісус каже, що цей пішов більш оправданим. Ісус не сказав, що це є побожний чоловік, але цей вилив серце, воно розтаяло. Каже, цей пішов оправданим. А фарисей залишився за тою зовнішньою благочестивою оболонкою, який прийшов, такий і вийшов. Далі Ісус розказує іншу притчу. Два чоловіка, які повинні були жити побожно, священник і левіт. Побачивши побиту людину, вони пройшли повз. Хоч згідно своєму сану і знання Слова Божого, да, спасай взятого на смерть.
Але вони такі побожні були, вони такі були святі. Це не їхня справа піднімати. Пройду, когось пішлю, щоб підняли. І йде самарянин. Ісус не дарма підкреслив оцей самарянин з чужого народу. Але написано добрий, Ісус називає добрим самарянином, який, можливо, не мав вигляд побожності, благочестя, але всередині був такий. Чому Слово Боже і каже, не той іудей, хто ззовні іудей, але той, хто внутрішньо такий. Ця людина, яка проявила милість, вона залишає свої справи, вона витрачає свої кошти, вона оказує допомогу, бо це був її внутрішній стан. Він міг пройти повз. І нічого його з тою людиною не єднало і не зобов'язувало. Але стан серця і душі кликав його робити те, що в ньому жило всередині. Ісус часто говорить такі слова: приближається, наближаються до мене люди ці устами своїми і славлять мене язиком своїм, але серце їх далеко відстоїть від мене. Оця пропасть між внутрішнім станом, внутрішньою побожністю і оболонкою, яка нічого не має спільного з істинним благочестям. Ісус, зустрівшись з одним чоловіком, який так бажав мати життя вічне. Я не буду пересказувати всю ту зустріч. І написано, Ісус, поглянувши на нього, полюбив його за цей внутрішній стан, бажання мати життя вічне. Ще й відповів, каже, я від юності, я зберігаю ці заповіді. І написано, Ісус, полюбивши, сказав, одного тобі не вистачає. Іди, продай все, що маєш, роздай убогим, і, взявши хреста свого, слідуй за мною. І написано, засмутився чоловік і відійшов.
І цей приговор, який почули його учні. Як тяжко, як трудно багатому війти в Царство Боже. Каже, легше верблюду увійти в игольні уші, ніж багатому Царство Боже. І написано, учні жахнулися. Вони бачили, як дивився Ісус на того чоловіка, який виконував заповіді. Вони почули дійсно, що чоловік виконує заповіді. Але чогось одного, всього-навсього одного не вистачає. І каже, він не війде, Ісус. І таке питання: Господи, хто ж тоді може спастися? І відповідь Ісуса: людям це неможливо, але не Богу. Богу все можливо. Другими словами, Він сьогодні до нас каже: син, дочка, йди трудись, мій виноградник. Ти не думай за нагороду, а ти просто працюй. А нагорода всім буде один динарій. Хто б скільки не працював, один динарій. Савл, коли мав бумаги від фарисеїв, правда, всі документи, він гнав церкву Божу, мав владу, успіх, пошану. І серце його надмівалось, маючи таку владу. Але зустріч з Господом, як перемінило його, Бог бачив ревність дійсно Савла, оту внутрішню ревність по Богу, направлену не в те русло, і зустрівшись з самим Господом. Він говорить в післанні до післання до Филіппян: все рахую за сміття. І моє іудейство, і римське гражданство, і те, що я навчався закону Божому, все рахую за сміття. І от внутрішній стан Павла. Прагну, прагну, чи не досягну я Христа, як Христос досяг мене. Бог дивиться на всіх нас, Він знає нашу недосконалість. І Петро не дарма сказав: істинно познаю, пізнаю, каже.
Що каже, у всякому народі, хто приємний Богу? Той, хто боїться Його і чинить по правді. Той, хто чинить правду. От саме це хоче Бог бачити в нашому серці. Що ми маємо страх, ми розуміємо, перед ким ми стоїмо, з ким ми зустрілись і кому віддали себе в раби. Я скажу, ми бачимо останній час, це такий діагноз, проблема багатьох людей. Втрачений страх Божий. Коли людина втрачає страх, вона перестає бути побожною всередині. Оболонка ще має вигляд благочестя, але всередині вже живе інша людина. Адам переміг. Тому Ісус каже, в світі будете мати скорботу, але мужайтесь, я переміг цей світ. Ми маємо скорботу, але коли ми знаємо, кому віддали ми себе в раби, кому ми служимо, раді кого живемо, для чого живемо і що ми хочемо досягти в цьому житті. Де мій скарб? Отой скарб, що вилитий Духом Святим в наші серця, написано, ми носимо в глиняних посудинах, щоб вся сила була приписана Богу, а не нам. Бог виливає сама силу тим, що не шукають своєю силою щось зробити, своїм знанням щось досягнути. Апостол Павло каже, знаю таку людину, каже, років 14 тому назад, каже, в тілі чи не в тілі, не знаю, а піднесений був до третього неба. Каже, знаю таку людину, знов в тілі чи не в тілі, а каже, чув слова неізречені. Такою людиною, каже, можу я похвалитись, але не собою. Знаючи свою слабкість, тричі, каже, молив Господа: Боже, дано мені жало плоть, видали його для мене. І відповідь Бога: достатньо з тебе благодаті моєї. Каже, бо сила моя звершується в немочі. І Павел це зрозумів, каже, коли я немічний, Це не значить, що він там впав, не може встати, хворий. Але коли не проявляється його сила, знання, розум, каже, коли я немічний перед ним, от тоді сила Божа діє в мені. І так само в нашому житті, згадуючи, я знаю, що кожен має свідоцтво, як Бог діє. Коли ти приходиш до когось і навіть не чекаєш, що Бог може зробити якусь роботу, і ти розумієш потім, і перед величчю його падаєш: Господи, не я, а Ти. Ти звершив цей труд, ти дав комусь покаяння, когось здоровив, щоб сила була приписана тобі, а не мені. А ми всього лиш труби. Я в страхові і тремтінні, сказав Мойсей. Горе мені, сказав Ісая, коли зустрівся з Богом. Упав Іван, як мертвий, коли зустрівся з очима Господа Ісуса Христа. Як часто нам не вистачає отого страху в нашому житті, отої побожності, щоб мені діяла сила. Стань наші ноги. Ось іде князь світу цього, але в мені, каже, він не має нічого. І те саме він чекає від нас. Да буде благословенно ім'я Твоє.